Насправді я в етерах дуже часто навожу приклади, як ми змінилися, і зараз буде два екскурси у наше минуле, навіть три, це вже фінальна стадія <laughs> етеру, але насправді ні, вона така багатоповерхова. Отже, як ми змінилися на прикладі холостяка.
Холостяк. Я дивилася тут «Холостяк» днями, у мене є guilty pleasure. І я можу сказати, що там був такий момент, який мене просто вразив. Серія була про те, що дівчата знайомили холостяка зі своїми батьками, і от одна з дівчат говорить йому, цитую далі: «Я не знаю, как ты к этому отнесешься, но мы сейчас придем к моим родителям домой, и они говорят на украинском языке. И ты можешь говорить на любом языке, а я перейду на украинский, потому что папа мне сказал, что он меня выпишет из завещания, если я буду говорить на русском языке». А я чекала, коли вона у нього почне просити вибачення за те, що Боже, о Боже, її батьки, як ти к этому отнесешься? В Україні говорять українською мовою, і вона просить, вона реально принижується і обговорює це з людиною, з якою декілька місяців вибудовує стосунки, що у неї виявляються україномовні батьки. Це ж стыд и позор. І ця риторика транслюється на телеканалі, який дивиться величезна кількість людей, у яких не працює мозок, але вони считають цей меседж, що да, треба попереджати, що в тебе батьки україномовні, і що ти україномовна в побуті. І це ж не знаю, як ти к этому отнесешься. Вона коли почала говорити «не знаю, як ти к этому отнесешься», я подумала, що вона зараз скаже: у мене, наприклад, немає однієї ноги, це протез. А тут вона: у мене батьки україномовні, Боже. Ну добре, що не попросила вибачення.
І от я така згадала про цей момент, тому що я оце подумала: жодної російськомовної учасниці «Холостяка». Це ж ущемлення, це ж дискримінація русскоязичних в Україні. Це ж треба щось робити. Холостяк дискримінує жінок, не дає можливість всім реалізуватися, за мовною ознакою обирає, не дає можливість бути тим, хто хоче себе реалізовувати родним язиком Толстого, не дали можливість взяти участь у шоу. Що то таке? Але, знаєте, мені навіть було цікаво, така згадала цей момент і така думаю, а знайду цей випуск, передивлюся. Тому що у мене, можливо, якесь упереджене бачення було, <laughs> але ні.
Кстати говоря, не знаю, как ты к этому относишься, но мои родители разговаривают на украинском. И ты будешь разговаривать, как тебе удобно, но я буду разговаривать на украинском. Потому что папа сказал, что выпише мене заповіту. <laughs> Он и так от меня отрекается постоянно.
Ну ничего, слушай, тебе же есть куда идти, все нормально.
Ты примешь?
<laughs>
І головне, що у нього реакція: ні, нічого, нормально, тебе є куди йти. Ну, тобто, типу, ти серйозно мені говориш, що ти зі своїми батьками будеш говорити тією мовою, яка, ну, з якою тебе з дитинства вирощували батьки, ну, типу, своєю рідною мовою ти будеш говорити зі своїми батьками, ти серйозно мені про це говориш? Ну, і він такий: ну, нормально, все нормально. А вона така: я з Луцька, я, конечно, по-русски хорошо говорю, но вот родители заставили, папа из завещания выпишет. І ти такий. І це головне, що в цьому ж сезоні там була Галя.
Ми зараз на Західній Україні, в місті Самбір, де я народилася. Останній раз я була тут 2 місяці тому, коли спаковувала чемодан на проект «Холостяк». Дорожчина.
І, по-моєму, дуже довгий період на холостяку, якщо українською мовою хтось і розмовляв, то це була або одна учасниця, або взагалі, можливо, там і не одної не було. Але, ну, Галя нормально так дійшла до півфіналу чи до фіналу. Я не пам'ятаю, кого там вибрав <laughs> і виграв Рожден. Але, ну, там взагалі там зустріч з батьками, там навіть не обговорюють, що батьки українською мовою. Батьки такі вийшли: так, ось вам вишиванки, вдягайте.
Ми приготовили для вас такі гарні подарунки. Вишиванки. Щоб ви носили їх з задоволенням, і нехай буде це символом вашого кохання. Якщо маєте бажання, то собі передіньтеся.
Маєте бажання, можете вдіти собі зараз, передітися в сорочку.
Зараз.
Ми будемо бачити, яка в нас чарівна пара.
Це 2018 рік, зразу нагадую, це не зараз такий холостяк, 2018 рік, і мені подобається. Ось вам вишиванки, якщо буде бажання, передіньтеся, але ми хочемо дивитися, яка ви красива пара. Все, варіантів немає, ти вдягаєш вишиванку, ти вже в вишиванці. Я буду з татом розмовляти українською мовою. Ти можеш будь-якою мовою розмовляти, все нормально, але от, ну, мені треба тебе попередити, що у мене батьки українською мовою розмовляють. І, звичайно, ми пройшли величезний еволюційний шлях, тому що раніше холостяк був взагалі весь російськомовний, весь продукт був російською мовою. Ну, може, там Гриша щось говорив, знаєте? Гриша, Миша. От. А тепер вони всі щебечуть українською. Навіть 2 роки тому чи 3 роки тому холостяк виглядав отак.
Привіт, мене звуть Алекс Топольський, мені 32 роки, і я холостяк.
Якщо ви не зрозуміли, він говорить російською мовою. І він Алекс Топольський, який зі Львова. І він, значить, говорить: "Привіт, меня зовут Алекс Топольський". Там все російською мовою, і озвучка завжди отака суперякісна, яка, в принципі, аудиторію не затримує, а відвертає. І українська мова – подразник.
Привіт, мене звуть Алекс Топольський, мені 32 роки, і я холостяк.
Джон Флок и Пол Л. Ньюман представляют фильм продюсера Рика Стивенсона, режиссера Питера Мастерсона.
В главной роли Рутгер Хауэр.
Зараз все прекрасно. Я поки що, крім мовного аспекту, нічого більше не хочу відмічати в Холостякові, тому що зараз дуже активно обговорюють оце питання того, що це не соціальний проєкт, а все одно там жінки принижують і так далі. Ну а що ви хотіли від шоу, концепція якого, в принципі, передбачає, що приходить 15 жінок, які не знають чоловіка, всліпу просто кота в мішку вибирають і за нього борються. Це просто конкурс краси, такий збочений. Сама концепція шоу не передбачає, що воно може бути адекватним. Воно видовище для багатьох, дуже багато хто зараз це дивиться, тому що вони відволікаються. Я прямо бачу навколо купа людей дивиться «Холостяка», і це так, ну окей. Чим не розвага? Єдине, що, звичайно, СТБ дуже знущається, по-перше, хронометражем, по-друге, рекламою. Ну і багато хто бідкається, що раніше було видовищніше за рахунок.
Натали, чем ты занимаешься?
Я просто красивая.
<laughs> Отличная позиция. Идеально.
Был у меня мужчина, у него есть несколько мотоциклов, машины, два частных самолета. Мы как-то с ним там разговаривали, разговаривали, и я говорю то, что а ты не купишь Porsche Cayenne? А он так остановился, смотрит на меня. И сказал, что я должна заработать сама деньги на машину. У меня появилось какое-то разочарование. А зачем это все надо, если человек не хочет? Почему его жалко? Я подала
Ну, от, знаєте, тепер немає російської мови і немає таких історій. Я прям не знаю, що робити. Будемо мати надію, що «Холостяк» подарує нам дуже багато інших історій. Тому що то, що було до того, то теж видовищно цікаво. І ви знаєте, я от передивилася цей епізод з Галею і з цією з Луцька. Бачите, Галю запам'ятала, а з Луцька ні, тому що вона говорила на русском языке. Нащо її запам'ятовувати? Так от, цікаво, чи помінялася у неї зараз думка. Чи як там, може хтось знає, хтось слідкує в соцмережах. Тому що найчастіше учасниці «Холостяка» потім до пенсії найбільшою своєю чеснотою в соцмережах завжди пишуть: «Я була учасниця «Холостяка». Саша з фіналістка і переможниця першого «Холостяка», в принципі, більше ніяк ніде не з'являється як перша переможниця першого українського «Холостяка». 15 років минуло, а у неї, в принципі, більше нічого важливішого в житті не сталося, і вона все далі продовжує нести цю корону.